Як по-другому, як інакше, коли таке в країні відбувається, да. Ми ж за це і відставимо українські традиції, слова, мову. Це все йде війна. За це. Ми захищаємо своє. Ну, дивіться, є такий виконавець Совка, Сковка, верніше, вибачайте. Він, це, я вважаю, один із таких наймогутніших в Україні. То це як у ювеліра алмаз. Він точить, точить, а потім уже бац і камішек.
Перше, ми маємо розуміти, на якій саме платформі вийшло інтерв'ю з генералом Валерієм Залужним. Це західне видання і, відповідна аудиторія, на яку в першу чергу спрямована ця публікація, це наші західні партнери. Адже часто густо е, ті елементи так званої втому від довготривалого військового конфлікту, який нині вирує на території України, вона дається в знаки. Ми бачимо непоступливу позицію Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Ми бачимо позицію пана Фіца, прем'єр-міністра Словаччини. І я думаю, що такі тенденції щодо несприйняття рішень щодо підтримання в плані військово-технічної взаємодії дій української армії, воно буде і далі зростати. До того треба додати досить турбулентні процеси, які нині вирують в Сполучених Штатах Америки. І тут виникає питання, а чим, в який спосіб протистояти ворожій російській агресії, з урахуванням того, що нинішня війна є найбільшою за масштабами на європейському континенті з часів завершення Другої світової війни. Тому сигнал, який оприлюднений головнокомандувачем Збройними силами України Валерієм Залужним, він є абсолютно чіткий і недвозначний. Або Україна виграє в цьому протистоянні, і мир та спокій повернеться на європейський континент, або весь європейський континент буде потерпати від наслідків того, що Україна програє. Бо алармістські плани Путіна точно не обмежуються лише однією Україною. Він марить тим, що зможе відновити таке собі С Р С Р два крапка нуль з урахуванням тих е, контролів, які мав е, Радянський Союз до дев'яносто першого року над країнами Східної Європи. Тож очевидно, що е, війна має завершитись виключно перемогою України, українських сил оборони, а для того потрібно відповідна допомога. І не допомога на рівні, щоб Україна не програла, а допомога на рівні, щоб Україна обов'язково перемогла в цьому протистоянні. Mm-hmm. Так, насправді це б зламало би тенденції, бо е, буквально подивимось на статистику. Українська розвідка повідомляє, що щомісяця до лав ворожого війська надходить в рамках там прихованої мобілізації чи якихось там добровольчих призовів до двадцяти тисяч тих самих чмобіків. І фактично рівень реальних втрат ворожої армії щомісяця складає там п'ятнадцять-двадцять тисяч особового складу. Тобто фактично тут зараз ворожа армія без задіяння елементів повної чи часткової мобілізації спроможна реалізовувати відновлення чи поповнення тих втрат, які зазнає протягом місяця. Що треба зробити для того, щоб ворог був змушений реалізовувати інші, менш популярні заходи на території Російської Федерації? Ми маємо знищувати набагато більше тих самих російських вояків. Не до тисячі осіб на добу, а три, можливо, навіть більше тисяч на добу в такий спосіб, щоб ворог вже насправді відчував, що йому критично не вистачає особового складу, щоб він був змушений задіювати свій репресивний апарат на території Російської Федерації з метою реалізації планів повної мобілізації. Лише такі фактори, фактори е, досить серйозно, дуже болюче для ворожої армії впливу, спроможні докорінно змінити ситуацію на полі бою. А так, фактично, за рахунок відносно менших втрат, і ворожа пропаганда спроможна якось пояснити російському люду, що все добре, і так звана спеціальна військова операція йде за визначеним раніше планом. До речі, буквально сьогодні це підтвердили речник президента Путіна Пєсков, який сказав, що, рефлексуючи на статтю генерала Залужного, мовляв, плани так званої спеціальної військової операції реалізовуються і будуть доведені до завершення згідно з тими рішеннями, які спочатку ухвалювалися. Але ж ми маємо розуміти, що за лаштунками тих промов, які лунали перед початком повномасштабної навали, в тому числі за участю усіх учасників Ради національної безпеки Російської Федерації, звучало таке і очевидно. Путін почав цю війну з метою знищення України як держави, а українства як складової спільноти народів світу. І тому у нас не лишається жодного нового вибору, ніж зі зброєю в руках вбивати того самого ворога, який вдерся на нашу землю. Бо інакше ми всі втратимо життя, втратимо Україну, втратимо будь-яку перспективу. Ну і насправді абсолютно слушне зауваження, бо очевидно, що зо два десятки атакамсів, які мають касетну бойову частину та спроможні долати відстань лише до ста шістдесяти кілометрів, навряд чи докорінно змінять ситуацію на полі бою. Так, ми спромоглися знищити десь до двох десятків ворожих вертольотів, але це точно не повністю е, може знищити ворожу авіаційну штурмову компоненту.
Тож очевидно, що до тисячі атакамсів, особливо тих, які спроможні долати відстань до трьохсот кілометрів і мають осколково-фугасну бойову частину, тобто спроможні нищити ворожу бронетехніку та серйозні інфраструктурні об'єкти на кшталт Керченського мосту, вони насправді можуть серйозно вплинути на перебіг бойових дій. Бо руйнація ворожого військового потенціалу на таких відстанях, позбавлення його сталої логістики, це може стати підґрунтям для успішних та ефективних дій українського війська, незалежно від того, де ці бойові дії відбуваються на Луганщині, Донеччині чи на півдні Запорізької чи Херсонської областей. Звісно, що стосується перспектив цієї війни, то не, не варто нам звертатись до творів велич, величних сучасних фантастів, вигадуючи якусь там дивну зброю, яка ще поки що не існує в природі. Тут важливо реалізовувати сталі схеми постачання на фронт вчасно та в тих обсягах, згідно тими замовленнями, які щоразу відправляє е, українські війська, які безпосередньо перебувають у вирі бойових дій. А коли ми отримуємо все те, що для нас потрібно, але трошки згодом і не в тих кількостях, про які йдеться, тож очевидно, що за таких умов ми можемо розраховувати на певний паритет і на те, що Україна, ну, щонайменше, не програє в цьому протистоянні з ворожою армією. Але питання щодо виграшу в цій війні тут точно не йдеться. Тому абсолютно раціональний, прагматичний підхід, який має абсолютно чітко, чітко ем, засвідчувати про наступне. Нині наші західні партнери вкладаються не лише в посилення бойових можливостей українського війська. Нині наші західні високоповажні партнери вкладаються у власну безпеку, безпеку європейського континенту, безпеку взагалі е, світу, бо якщо ми не знищимо те зле, зло, яке нині уособлює Російська Федерація та її очільник Путін, ми точно пройдемо тими самими е, маршрутами, шляхами, які свого часу середини минулого сторіччя проходила світова спільнота у вирі Другої світової війни. Звісно, вони мають просування на кількасот метрів, зокрема на північ від Авдіївки. Певні рухи відбуваються на території Харківської області, в районі Синьківки. Ворог має невелике, там Масютівки, невеликі просування мають, але звісно, що це тактичного рівня, і вони точно докорінно ситуацію на полі бою не змінять. Бо ключовий аспект, який визначає стійкість українського війська, це наявність ресурсів. Бо голоруч з ворожими танками воювати неможливо. А якщо українські війська мають достатню кількість ресурсів для відбиття усіх ворожих атак, то всі намагання ворога будуть перетворюватись на попіл. На попіл буде перетворюватись там металобрухт, їх бронетехніка, їх артилерійські гармати, на попіл буде перетворюватись їх особовий склад. Тому я ще раз підкреслюю, нинішня війна – це війна ресурсів. І від того, наскільки вчасно та повноцінно буде забезпечуватись українські воїни, які безпосередньо перебувають на лінії бойового зіткнення, від того буде й залежати успіх на полі бою.